Уже декілька місяців українці живуть із аварійними чи то плановими відключеннями світла. Як залишитися на зв'язку та зарядити гаджети – одне із проблемних питань у час відключення електрики. Адже зараз від електроенергії працюють не тільки мобільні телефони, а й годинники, навушники, колонки та ноутбуки. Павербанк – справжній рятівник і сьогодні є незамінною річчю у кожній кишені. Зовнішній акумулятор стане у нагоді не тільки для тривалих поїздок або відпочинку, але й для будь-якої місцевості, де немає розетки. Тож наша знімальна група вирішила дізнатися, чи є павербанки у магазинах Покровська та як обрати якісний. Отже, павербанки можна обрати на будь-який смак та гаманець.
Є як і бюджетна серія, так і трохи вище по ціні, і вони будуть швидше по зарядці. Тобто, якщо роздивлятися бюджетну ціну, то це будуть павербанки, які повільно заряджають телефон, і самі вони повільно заряджаються. Ті, що трохи дорожче, тобто ця цінова категорія вже буде від тисячі гривень та вище, на десять тисяч, допустимо, якщо роздивитися, то вони будуть від тисячі гривень та вище. І вони будуть самі по собі швидше заряджатися і швидше заряджати телефон.
Якщо потрібно зарядити велику кількість пристроїв, то звертайте увагу на ємність акумулятора павербанка.
Вони вже будуть на двадцять тисяч, або на тридцять, або на шістдесят, навіть такі є. Кому треба більше пристроїв зарядити, то можуть вибрати павербанки, які на шістдесят тисяч. Вони саме, саме вони будуть саме довше заряджатися, але вони і будуть довго тримати заряд.
Аби вибрати якісний павербанк, продавці радять звертати увагу на такі складові.
Треба звертати увагу на те, яка проводимість у них. Тобто, якщо в них мало ампер, то вони будуть повільно заряджатися. Треба ще дивитися, скільки в них вольтажу. Тобто, якщо прописано дванадцять або десять, це буде повільна зарядка, можна старенький телефон заряджати, і вони будуть заряджатися так само, як і від стандартної зарядки. Якщо дивитися ті, які вісімнадцять або двадцять, тридцять ватт, то телефони будуть заряджатися швидко. І сам павербанк підтримує швидку зарядку, тому це скорочує час, те, що вони будуть заряджатися швидше.
Також у деяких магазинах можна знайти бездротові акумулятори та акумулятори, які заряджаються від сонця.
А також бувають павербанки, які заряджаються від сонячної батареї, якщо є сонце, можна покласти на підвіконня і він буде заряджатися. І також є з бездротовою зарядкою, якщо телефон підтримує або годинники.
Ціни на таку потрібну річ, як павербанк, трохи б'ють по кишеням. Так, павербанк, який заряджається від сонячної енергії, коштує близько двох тисяч гривень, а найпростіший можна купити від шестисот гривень. Потужний павербанк, який одразу може заряджати декілька гаджетів, буде вартувати від трьох до чотирьох тисяч гривень. Але продавці кажуть, люди купують, незважаючи на ціни.
Люди дуже часто беруть павербанки, тому що це зручно, не завжди є можливість підзарядити свій пристрій. Тому люди купують павербанки, дивлячись на свою Можливості. Ціна підвищилася з початку війни та підвищилася з курсом долару. Тобто це не залежить від магазину, не магазин підвищує ціну, а виробник. Якщо виробник підвищує ціну, то і в нас ціна теж виросте. Ну так в цілому на двадцять-тридцять відсотків.
Також, аби зарядити більш енергоємний пристрій, ніж телефон, можна використовувати зарядні станції. Завдяки такій станції можна заряджати декілька пристроїв одночасно. Також таку станцію можна брати з собою у поїздки та використовувати для зарядки ноутбуків, електросамокатів та підключати освітлення. Так, маленьку станцію на чотири порти можна купити за майже п'ять тисяч гривень, а ось на сім різних виходів обійдеться приблизно у тридцять тисяч гривень.